Привіт, любі друзі! З вами Encantador і рубрика Демоналіз, у якій я граю у демоверсії різних ігор і ділюсь своїми враженнями. І сьогодні ми програємо у гру від українських розробників Sandman Team, що називається Through the Nightmares. Вона позиціонується як хардкорний платформер, у якому ми будемо грати унізапно за Сендмена, і ним ми будемо подорожувати дитячими страхіттями і рятувати, власне, цих дитяток. Давайте подивимося, що у нас тут в сеттінгах. Небагато, але трішки є. Shadow Quality, FPS Counter, Low FPS Alert, Depth of Field, Motion Blur, як для платформера, непогано. Непогано. Control Hint. Угу. Ну, я думаю, нам в процесі якийсь міні-туторіал покажуть. Гра дуже у ранньому <laughs> доступі, тобто ще навіть не в доступі, тільки демка, і планується реліз аж на 2023 рік. Давайте дивитись, що це в нас. Це Level Select, я так розумію. А це що? Coming soon. Окей. Скажімо сюди. Навіть так, окей. Ага. Ну, це їй сниться, їй сняться страхіття. Ну, окей. Різні пастки. І тут вривається Сендмен, який буде рятувати дитятко. Окей, це як ми бігаємо. Добре. Це як ми стрибаємо. Теж добре. Це як ми помираємо. Чудово. Зрозумів. Double jump нема, добре. Так, і що? Угу. А як. Ага. О, я можу зменшуватись. Прикольно. О, це прикольно. Це кльова концепція. А далі що? А, окей. Так. Хе-хе, клас, мені подобається. Це, мабуть, збереження чи ні? Чи що? Так, окей. О!
Ага, я зрозумів. Треба там зменшитись, щоб мене. О, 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 о. Ха-ха! Клас, мені подобаються такі пазлики. Диш. Ага, зрозумів. Ха-ха. Marcus Memories. Кемпінг. Клас. Level completed. Next level. Ага, зрозумів. Ау! Так. Угу. Так. Ой, мама мія. Так, починається, блін. Окей. А як туди застрибнути? Отак. Ага, збереження. Добре. А це що? Не ясно, що це було. А ну, давайте глянемо. Control Hint, що воно дає? X. Checkpoint. Окей. Так. А! Ясно. Отак. Треба великим стрибати. Фуф! Маркус Меморіс. О, єнотик! Він за єнотиком пішов. Клас. Ой, любі друзі. Ой, це хто такий? Ти хто? Фредді Крюгер чи що? А! <laughs> Окей. А це що? А, це щоб швидко впасти. Ясно. О! <laughs> Ну, у вас і кошмарики, я вам скажу, ну у вас і страхіття. Та я тятяря, тяря.
Ні! Фуф. А тут що у нас? Ага. Так, спокійно, спокійно, не поспішаємо. Отак. Отак, добре. Тю-тю-тю-тю-тю. Ставимо чекпоінт і пішли. Ой, мать. А, ні, ні, ні. Ні, це реально складно. Ну що, це, я вам скажу, любі друзі, це майже, напевно, гра не для мене, бо в мене не вистачить терплячки оце все робити. Ні, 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 це занадто дупопідпалювально для мене. Але якщо ви любите такий челендж, це Precision платформер, то, мабуть, це буде Through the Nightmares, ця гра буде саме для вас. Прикольно, реалізація чудова насправді, але не для моїх пальців і не для моїх нервів. Проте, мабуть, рекомендую. От саме в своєму жанрі прям чудово виглядає, працює, все прям мі-мі-мі. Ух, гра від українських розробників Through the Nightmares. Пишіть, що думаєте про цю гру. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Якщо не підписані на каналчик, гей, чому ви ще не підписані на каналчик? Бігом підписались, дзвіночок, оце от усе, бо контенту ще трішки, сподіваюсь, найближчим часом буде і буде і надалі. Що ж, любі друзі, з вами був Encantador. До нових зустрічей.